Ось я, Павло, кажу вам, що коли ви обрізуєтеся, Христос вам ні в чому не допоможе. Свідчу знову кожному, хто обрізується. Він мусить увесь закон чинити. Ви, що шукаєте в законі оправдання, від Христа відлучилися, від благодаті ви відпали. Ми бо духом з віри очікуємо надії оправдання, бо у Христі Ісусі нічого не означають ні обрізання, ні необрізання, але віра чинна любов'ю. Ви бігли добре. Хто ж тоді вам став на перешкоді, що ви правді не повинуєтеся? Це переконання не від того, хто вас кличе. Трохи закваски квасить усе тісто. Я певний в Господі, що ви не матимете інших думок, а хто заколочує вас, буде засуджений, хто б він не був. Я ж, брати, коли ще проповідую обрізання, то чого мене ще гонять? Отже, кінець отій соблазні, що від Христа. Коли б то вже зовсім покалічили себе ті, що заколот у вас зчиняють. Ви бо, брати, покликані до свободи, аби тільки свобода ваша не стала приводом до тілесності. Але любов'ю служіть один одному. Увесь бо закон міститься у цій одній заповіді: «Люби ближнього твого, як себе самого».